В неї обробляються лапи розчинами антибактеріальними.
В одному з приміщень пункту перетримки безпритульних тварин у Полтаві ветеринарний фельдшер Валентин Сладкевич оглядає та лікує котів і собак. Працює тут близько місяця.
Мої обов'язки – підтримувати здоров'я тварин, забезпечити їх повноцінним харчуванням, певним раціоном, вакцинацію, обробки від паразитів. Якщо тварина якась хвора є на пункті вже, або ж її потрібно обстежити, то я її обстежую, іноді доводиться вести на клініку.
Посада ветфельдшера у пункті нова. Приміщення, в якому працює Валентин, планують відремонтувати за рахунок бюджету громади. Також мають закупити необхідні ліки, говорить начальник відділу К Т П шістнадцять двадцять вісім.
Він може е, поставити діагноз, а також е, визначити е, необхідність моментальної доставки там у ветеринарну клініку чи е, оказання першої допомоги. Коли його не було, нам е, доводилося знімати машину з маршруту або з відлою, або ще звідкись, і негайно приїздити на пункт для того, щоб доправити цю хвору тварину е, саме у ветеринарну установу.
Тварин багато, бувають таке, потрапляють сюди вже хворі, травмовані, і є змога надати першу допомогу прямо тут, на місці. Раніше такого не було, бо у нас є тварини, які там хронічні мають захворювання, і їх потрібно лікувати систематично та кожен день.
Більшість хвороб у тварин пов'язані з очима, вухами і шкірою, говорить Валентин Сладкевич.
Іноді, якщо немає безпосередньо моєї роботи в плані лікування, то беру деяких тваринок, яких потрібно соціалізувати, і веду на прогулянку.
В сімсот двадцятій постанові Кабінету міністрів було прописано те, що подібні пункти, подібні комунальні підприємства, пункти і відділи повинні мати в штаті ветеринарного фельдшера.
Як розповів Суспільному Сергій Богодюк, нині на пункті перетримки безпритульних тварин проживає понад сто сорок собак та близько десятка котів. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.